Вітаю вас, любі дітки! Малята, запрошую вас поспостерігати. А за чим же сьогодні ми будемо спостерігати? Послухайте загадку, і ви дізнаєтесь. Дощ пройшов через ставок, перекинувся місток. Кольорів у нього сім. Він подобається всім. Що це, дітки? Так, розумнички, це веселка. Тож, малята, запрошую вас поспостерігати за різнокольоровою чарівною веселкою. Після сильної зливи або грози раптом із-за чорних хмар заблищить сонечко і з'явиться вона, красуня веселка. Малята, подивіться, як вона мерехтить та сяє. Веселку називають різнокольоровим місточком, адже в неї форма нагадує міст. Бачите, вона така, немов півколо. Веселка – надзвичайне природне явище. Коли ми її бачимо, то зачаровуємося її красою. Вона з'являється тому, що сонячні промінчики заховуються або, можна сказати, відбиваються від краплинок води. Веселка може бути яскравою або блідою. Все залежить від розміру дощових крапель. Великі краплі – веселка яскрава, а якщо краплі маленькі, то навпаки. Одного дня ми можемо побачити веселку не одну, а дві або три. Це залежить від заломлювання сонячних промінчиків. Дітки, у нашої веселки є сім кольорів. Сім кольорів веселка має. Червоний, наче сонце сяє, оранжевий вогнем горить, жовтенький квіточкою зорить, зелений у траві, в листочку, а голубий в воді, в ставочку, синіє неба угорі, фіалки зацвіли в дворі.
Запам'ятайте, дітки, ці кольори. Червоний буде завжди першим, а фіолетовий завжди останній. Вони не перемішуються між собою. Малята, а ви коли-небудь бачили веселку? А який настрій вона у вас викликає? А скільки кольорів має веселка? Так, молодці, сім кольорів. Давайте з вами їх повторимо. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Молодці, дітки! Сподіваюсь, що вам було цікаво поспостерігати за веселкою. Дякую, мої любі, за увагу. До нової зустрічі!